Нові несподівані заяви Путіна на тлі масованих атак по Україні. Поки українці оговтуються від серії нищівних ударів, Кремль подав новий знак, що приголомшив усіх. Російський лідер озвучив свіже бачення, що не схоже на жодні попередні пропозиції, і воно вже викликало хвилю обговорень. Зеленський миттєво дав відповідь. Деякі поступки виглядають настільки нереально, що у це важко повірити. Усі подробиці далі. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте свої вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Після чергового обстрілу Києва та повідомлень про нові удари по українських містах у Москві пролунали заяви російської сторони про нібито готовність до переговорів. Путін запропонував Україні дещо нове. Спочатку з черговою заявою виступив прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков. Він запевнив, що Росія, мовляв, хоче якнайшвидшого завершення війни, але зусилля з врегулювання зайшли нібито в глухий кут. Він відповідав на фразу Дональда Трампа, який під час зустрічі з Віктором Орбаном сказав: «Я думаю, ми згодні, що війна закінчиться в недалекому майбутньому». До того ж, речник Кремля цинічно відповів на критику з боку державного секретаря США Марко Рубіо, який заявив, що країна-агресор Росія насправді не має наміру прагнути миру. Він стверджує, що Москва нібито відкрита для врегулювання війни в Україні політико-дипломатичними засобами. На цьому тлі пролунала ще одна важлива заява, цього разу із боку тимчасово повіреного у справах Росії в Туреччині Олексія Іванова, який сказав, що Москва нібито готова в будь-який момент відновити переговори з Україною на стамбульському майданчику. Проте українські дипломати і експерти розцінили такі заяви як черговий інструмент тиску. Пропагандист Іванов також додав, що турецькі партнери також незмінно підкреслюють, що стамбульський майданчик залишається в розпорядженні Росії та України. Надзвичайний і повноважний посол Андрій Веселовський заявив, що риторика про готовність до переговорів є формулою шантажу. Він пояснив, що подібні коментарі Кремль повторює із подвійним підтекстом. Москва намагається продемонструвати нібито готовність говорити хоча б з Україною, якщо США не бажають вести прямий діалог. До того ж, ці тези супроводжують старі ультимативні вимоги та пропозиції знову створювати три групи для обговорення всього від полонених до політичних питань, що перетворює процес на нескінченну імітацію переговорів, як це вже було під час мінських домовленостей. Усе це співпало з активізацією дипломатичних маневрів Путіна, новими кроками у Центральній Азії та коментарями світової преси про те, що російський лідер зайшов у глухий кут на фронті. Раніше президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв та Володимир Путін підписали в Москві декларацію про перехід двосторонніх відносин на рівень всеосяжного стратегічного партнерства та союзництва. Токаєв назвав підписання документу однією з головних цілей свого візиту і заявив, що це відкриє нову еру у двосторонніх зв'язках, підтвердивши безпрецедентний рівень взаємної довіри та готовності до більш тісної роботи в усіх напрямках. Путін зі свого боку наголосив, що Астана та Москва найближчі партнери, друзі та надійні союзники один для одного. За даними російських джерел, лідери провели трьохгодинну особисту розмову. Ну а політехнолог Михайло Шейтельман також прокоментував ситуацію, зокрема похід Токаєва до російського театру. Слухаємо.
Как сказал Касым-Жомарт Кемелевич Токаев, Театр начинается с Путина. С ним-то он вчера в царскую ложу Большого театра Российской Федерации и пошел. Впрочем, смотрели они отнюдь не оперу «Жизнь за царя», а концерт мастеров искусств Казахстана. Этим как бы президент Казахстана Токаев намекнул, что русскую культурку он потреблять отказывается, потому что она сегодня, извините, по всему миру отменена. А по окончании вот этого просмотра замечательного спектакля Касым-Жомарт Токаев поблагодарил Путина за всю эту назвал его старшим товарищем. Старший товарищ. Вы знаете, очень мило, что Кремль на своем сайте стер эти слова из речи Касым-Жомарта Кемелевича Токаева. Потому что он как бы намекал, я с одним старикашкой <laughs> сходил чисто из благотворительности в царскую ложу Большого театра. Но, конечно, мы бы не подняли этот театральный вопрос, если бы в нем не было нефтяной, настоящей, серьезной части. Вот этот визит Токаева в Москву, который проходил вчера и позавчера, это еще одна вот эта попытка Путина торговать ложками с нефтью. Он едет, как вы знаете, в начале декабря в Индию пытаться лично продавать нефть. А с Токаевым он пытался договориться о другом, пытался договориться о том, чтобы Токаев стал его партнером по требованию как бы к Америке и к Европе, чтобы те требовали от Украины не больше российские НПЗ. Да, в этом вся суть. Об этом, собственно говоря, рассказал даже Песков. Песков сказал, что Касым-Жомарт Токаев и Владимир Путин в ходе двусторонних переговоров обсуждали вопросы, связанные с Каспийским трубопроводным консорциумом КТК, так называемым. А почему вдруг КТК-то? Потому что наши беспилотники атаковали Новороссийск в Краснодарском крае, и, как рассказал губернатор региона Кондратьев, целью стала центральная часть города, а конкретно офис КТК.
Цей візит відбувся невдовзі після того, як Токаєв разом із іншими лідерами Центральної Азії зустрічався у Вашингтоні з президентом США Дональдом Трампом. Аналітики, цитовані Радіо Свобода, зауважили, що Сполучені Штати демонструють підвищений інтерес до мінеральних ресурсів регіону та прагнуть розширити співпрацю, де традиційно сильні позиції Росії та Китаю. Для країн регіону така дипломатія є способом диверсифікації зв'язків, але Казахстан, як зазначають оглядачі, все одно намагається зберегти рівновагу у відносинах з Москвою, зважаючи на економічні і геополітичні залежності та участь у Євразійському економічному союзі і Організації договору про колективну безпеку. На думку Веселовського, нинішня активізація риторики Кремля пов'язана із тим, що Росія відчула певне ослаблення України і намагається комбінувати військовий та переговорний тиск. Пєсков повторив позицію, що війна, на думку Кремля, завершиться лише після досягнення цілей і краще політичними та дипломатичними засобами. При цьому він назвав ситуацію паузою та поклав провину на Київ. За його словами, це не наша вина.
Він також висунув тезу, що Київ не хоче відновлювати переговори, а європейські країни підбурюють Україну, вважаючи, що вона може виграти війну. Українська сторона та її союзники ці звинувачення відкидають. Наголошують, що від літа між країнами не проводилося жодних прямих переговорів, а пропозиції Кремля неприйнятні. Всередині Європи активізувалася ще одна важлива тема – інформація про те, що Москва через серію інцидентів у повітряному просторі НАТО намагається чинити психологічний тиск. Володимир Зеленський заявив, що Путін залякує Європу, а провокації з безпілотниками та винищувачами мали на меті вплинути на партнерів України. Я думаю, що він їх налякав. Це була його мета, і він її досяг. Це було психологічне залякування, поза сумнівом, сказав Зеленський в коментарі Bloomberg. Президент України підкреслив, що після цих інцидентів деякі європейські лідери стали обережніше ставитися до передачі систем ППО Києву. Він також наголосив, що Росія повинна компенсувати шкоду, яку завдала війною, і що саме заморожені російські активи мають допомогти Україні зміцнити ППО та налагодити виробництво безпілотників. Росія має заплатити за цю війну, сказав Зеленський. Він припустив, що президент США Дональд Трамп міг би вплинути на європейських партнерів, подавши приклад використання активів російського походження. Трамп має 5 мільярдів активів, можливо, він вирішить витратити ці гроші. Це допоможе, сказав він. Ну і також згадав, що попередні санкційні рішення США вже впливали на загальну політику партнерів і підштовхували Європу ухвалювати важливі рішення. Паралельно з цими політичними подіями західні аналітики вказують на відсутність у Путіна реального плану завершення війни. The Economist у матеріалі Едвард Каров написав, що російський лідер опинився у стані, коли бойові дії тривають, але він не знає, як перемогти. Автор провів паралелі між діями Путіна та ситуацією з імператором Миколою II у Першій світовій війні. Тоді країна загрузла у кровопролиття без чіткої мети і стратегії, і нині відбувається схоже. Кар зазначає, що путінський наступ влітку 25-го року став новим провалом. Росія продовжує використовувати тактику відправлення невеликих груп піхоти у сіру зону під вогнем. Ну і навіть якщо окремим штурмовим загонам вдається прорватися вперед, інші частини не встигають закріпити успіх. Варто лише зосередити сили, як вони потрапляють під знищувальний вогонь української артилерії та авіації. Водночас, за даними оприлюдненими у статті, російські втрати зросли майже на 60%, сягнувши від 984 тисяч до 1,43 мільйонів людей. Із них від 190 до 480 тисяч загиблі. На кожного загиблого українського військового припадає близько 5 російських. Попри це, Росія не змогла захопити жодного великого міста за літо. За оцінками Кара, для окупації чотирьох українських областей, на які претендує Кремль, Росії знадобилося б щонайменше 5 років. А за збереженням нинішніх темпів втрат загальна кількість убитих і поранених може перевищити 4 мільйони. І це підводить автора до висновку, що Путін дедалі глибше занурюється у кризу, яку сам і створює.
Це ж безсилля, на думку аналітика, пояснює і дедалі частіші удари по містах України. Він пише, що Путін прагне зробити частину України непридатною для життя і зламати моральний дух населення. Але удари по цивільних не приносять капітуляції, а лише зміцнюють волю до спротиву. Українці давно розуміють ціну поразки, а кожен новий удар, який завдає втрат, лише підсилює відчуття, що іншого виходу, окрім як продовжувати опір, немає. Ситуацію в Києві після обстрілів журналіст описує як приклад того, як російські удари спрямовані не на військові об'єкти, а на залякування. Пошкоджені житлові будинки, тепломережі, зруйнована інфраструктура – все це стає елементом тиску. Але водночас удари України по території Росії вже впливають на внутрішні настрої росіян, бо посилюють економічні проблеми та ускладнюють спроби Кремля приховати реальність. Кар детально зупиняється і на ролі США та Європи. За його словами, Путін сподівався, що Трамп допоможе змінити хід війни, адже якщо б США припинили допомогу Україні, Київ опинився б у критичному становищі. На початку 25-го року, пише він, дійсно могло здаватися, що політика Вашингтона схиляється у бік Кремля. Але ситуація змінилася. Європа взяла на себе більше зобов'язань, а Трамп запровадив санкції проти російських нафтових компаній. Це змінило баланс і продемонструвало, що навіть у разі політичної паузи у США Європа не готова залишити Україну без підтримки. Автор попереджає, що Путін розраховує на втому Європи, адже фінансова допомога Україні може вичерпуватися. Але водночас він наголошує, що відмова від України означатиме для Європи колосальні ризики. Україна – це щит, що стримує Росію. Якщо вона впаде, Кремль отримає під контролем значну військову силу та збройський потенціал. Європейські лідери працюють над створенням багаторічного механізму підтримки, незалежного від рішень щодо активів. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.